Привіт усім! Я Настя, тренер тренажерної зали та інструктор групових тренувань. І сьогодні я підготувала для вас 10-хвилинне тренування, яке буде зосереджувати увагу на наших рученятах. У нас буде декілька віджимань, навіть не декілька, а це буде наша база, тому що ми не будемо використовувати жодного додаткового обладнання, але я підкину для вас декілька версій. І однозначно, на якому рівні ви би не були, одну з цих версій ви виконаєте. Цих 10 хвилин ми проведемо разом з користю для нашого тіла. Давайте без жодних слів розпочнемо наших 10 хвилин. Хоча давайте перед тим, як ми розпочнемо, я вам продемонструю першу вправу, тому що тільки-но я натисну старт на таймері, ми одразу будемо її виконувати. Як вона виглядає? Дивіться, ми стаємо з однієї сторони килимка. До речі, всі вправи ми проведемо на килимку. Лише один раз поміняємо позицію нашого тіла, і це вже під завершення. <clears throat> І так, ми сходимо ось в таку позицію. Присідання переходить в нахил. Ніжки для початку у нас стопами втискаються в підлогу. Дивіться, голова продовження спини. Так, спинка у нас рівненька, коліна направлені в бік. І дивіться, ми будемо сходити до планочки. І знову ж таки, планочка рівнесенька, сіднички під себе, тобто не завалюємося, не заломлюємося. Так, сходимо до планочки і знову повертаємося до початкової позиції, не піднімаючись наверх. Знову сходимо вниз, зупиняємося в планочці і повертаємося назад. Це буде наша перша вправа. Пропоную вам підготуватися до неї. Я натискаю старт і розпочнемо. 3, 2, 1 і go! Окей. І поїхали. Вниз. Зупинилися в планочці, повернулися назад. Одразу після того, як наш таймер дасть нам звук, ми будемо переходити до наступної вправи. І наступна вправа будуть віджимання. Але я все гарненько поясню, і все нам вдасться, не дивлячись на ваш рівень витренованості. Супер! Прекрасно! Дивіться, що ми тепер робимо. Виставляємо наші колінка, так? Розставляємо ручки ширше, ніж наші плечі, сходимо вниз, піднімаємося наверх на колінках. Якщо вам буде складно зійти вниз, ми спочатку зводимо лопаточки і піднімаємося. Тобто наше віджимання розпочинається з зведення лопаток, а після цього вже включаються рученята, так? Не навпаки. Бо часто не зводяться лопатки, тільки ручки включаються. Ні, так ми не виконуємо. Спочатку вчимося зводити лопатки, розводити лопатки.
Або сходимо, зводимо лопатки, ручки і піднімаємося. Тобто виконуємо або цілісну версію, або лише працюємо нашими лопатками. Наступна наша вправа буде, ми знову ж таки залишаємося на колінках, ми будемо згинати наші лікті, розгинати наші лікті. Тут все дуже легко. Спинка рівненька, зігнули лікті, розігнули лікті. Можемо ручки виставити трішки вперед. Тут я би хотіла, щоб ви зосередили увагу на тріцепсі, на задній частині нашої руки, так, вниз і наверх. І саме головне також не заломуйте поясничку. Супер. Після цього у нас знову будуть віджимання, але трішечки в іншій версії. Зійшли вниз і наверх. Прекрасно. Вниз і наверх. Пам'ятайте, що коліна має бути зручно. Під колінами має бути зручна, м'яка поверхня. У мене, для прикладу, килимок. Це може бути якийсь м'який квадратик з поролону. Дивіться, тепер ми ручки ставимо трішки ближче. І ми зараз знову будемо віджиматися, але вже з ручками поставленими ближче. Знову ж таки, залишаємося на колінах і можемо працювати, зводити лопатки, розводити лопатки, легша версія, або зводимо лопатки, згинаємо ручки, сходимо вниз і піднімаємося. Старайтеся, щоб лікті не сходилися в сторони, не розходились в сторони. Так? Лікті направляємо ближче нашого тіла. Ми можемо долоні тримати зовсім близенько, як називається витискання діамант, або можемо тримати трішечки далі, але не дуже широко. Так? І тут також буде увага на наш тріцепс. Вниз і піднялися. Вниз і піднялися. Супер. Це, до речі, складніша версія, коли ми колінка трішки відставляємо назад, коли ми їх тримаємо ближче, але коли колінка ближче, то знову ж таки важко слідкувати за спиною. Якийсь дивний звук. Так, що ми зараз будемо робити? Знову ж таки, колінка назад, сходимо вниз, піднімаємося наверх. Або можемо колінка тримати поближче, тоді буде, звичайно, що легше. Але слідкуємо за нашою спиною, вона має бути рівненька. Спочатку згинаємо одну ручку, сходимо вниз, піднімаємось. Після цього згинаємо іншу ручку, сходимо вниз, піднімаємося. Або ніжки трішки відштовхуємо назад, і це буде складніша версія, так? Ще складніша версія – це тоді, коли ми вже прямо в планочці виконуємо дану дію. Це вже буде сама складна версія, і ми стараємося мінімалізувати рух нашим тілом. Так? Працюють лише рученятка. Прекрасно, тепер знову ж таки розставляємо ширше наші ручки. Колінка трішки назад. Ми будемо лягати на килимок, відпускати ручки і підніматися наверх. І знову лягаємо на килимок, відпускаємо ручки, піднімаємося наверх. І пам'ятайте, що лопатки, ручки і виштовхуємося наверх. Знову ж таки, зводимо спочатку лопатки, потім включаємо ручки і виштовхуємося наверх. Прекрасно.
І наверх. Супер. І ще. Вниз. І наверх. Вниз. І наверх. Супер. Тепер що ми можемо для складнішої версії? Стаємо на 4 опори. Піднімаємо колінка, ручка перед собою, ручка перед собою. Для легшої версії опускаємо колінка, ручка перед собою, опустили. Ручка перед собою. Долонею направляємо всередину. Так? Я зроблю трішки складнішу версію, тобто піднімлю колінка. Супер. І інша ручка. І підняли. І підняли. Прекрасно. Якийсь максимально дивний звук з вулиці, але я думаю, що це, мабуть, косять травичку. І вірю, що вам це не чути. Мінімалізуємо рух тазом, тобто не хитаємо нашим тілом, так? Ще трішки. Супер. Прекрасно. Знову повертаємося до віджимання, але цього разу ми вже тримаємо ручки ближче. Лягаємо, ручки відпустили і піднялися. І знов лягли. Ручки відпустили і піднялися. Звичайно, що це буде легша версія, коли колінка в нас на підлозі. Складніша версія – це тоді, коли колінка в нас будуть підняті, тобто коли ми будемо в класичній версії. Супер. Пам'ятайте, що тут в нас ручки трішки ближче. І стараємося не піднімати тіло хвилькою, так? Ми стараємося, щоб в нас все тіло лягло однією лінією. Прекрасно, ще трішки. І наверх. І наверх. Супер. Зараз буде легша версія, знову ж таки, колінка можемо трішки ближче тримати або трішки далі. Хоча я за те, щоб трішки далі, щоб ми спиралися верхом колінка, а не чашечкою. І знову ж таки ми будемо згинати лікті, розгинати лікті. До речі, коли колінка далі, це однозначно складніша версія. Давайте ми зробимо так. Одна рука, інша зігнулася, розігнулася і. Тепер поміняли ручки. Старайтеся міняти згин, яка рука перша згинається. Супер. Ще трішки. Джаспер, no. Спинка рівненька. Маю надію, що в мене вона рівненька, пізніше на відео побачу. І тепер ми будемо трішки міняти позицію нашого тіла. Тобто ми встаємо ось в таку позицію і ми будемо віджиматися з нижньої, зворотні віджимання будемо виконувати.
Супер. Зігнули лікті, розігнули лікті. Джаспер, no. Джаспер, sit. Sit. Супер. Зігнули лікті, розігнули лікті. Зігнули лікті. Він боїться цього звуку, який зараз на вулиці. Зігнули лікті, розігнули лікті. Грудна клітина цілий час у нас відкрита. Ми якби таз відштовхуємо від себе і піднімаємося. І опускаємося, власне, дякувати тому, що ми згинаємо наші лікті. Джаспер, no. Тобто згинаємо лікті, розгинаємо лікті, так? Прекрасно. Так, ми залишаємося в цій позиції, це буде остання вправа. Ми піднімаємо наш таз і тепер ручкою до протиставної ніжки, ручкою до протиставної ніжки. Я ще цю вправу часто використовую для кору, для животика. Супер. І, Джаспер, я не знаю, що це відбувається, але я думаю, що це, мабуть, зверху пилососять. Супер. І поміняли. І поміняли. Оп. І поміняли. Оце я завжди переймаюся за ось цей фокус уваги, тому що якщо приходить мій Джаспер, то в мене одразу фокус, щоб ви все гарно побачили, щоб я не забула те, що я підготувала. Прекрасно! Сідаємо вниз. І тепер у нас час для заспокоєння нашого тіла. Фух, здається, 10 хвилин, а я вам чесно скажу, вони якби так трішки навіть затягнулися. Ручки перед собою, одну ручку ведемо якби навпроти нашої грудної клітини, іншу згинаємо, стараємося не згинати на ліктьовому згині і притискаємо ручку до себе, відчуваючи, як розтягуються наші плечики. Прекрасно, тепер поміняли рученятка. Те саме виконуємо на іншу сторону. Відпустили руки, завели назад, розкрили грудну клітину, плечі опущені. Супер. Тепер ротація в одну сторону, обернулися в одну сторону. І поміняли сторони, обернулися в іншу. Тепер тріцепс. Подивіться, як ми виконуємо розтягування тріцепса. Ми одну ручку ведемо за голову, тут долоню тримаємо між нашими лопатками, іншою рукою якби стараємося натягнути. Те саме виконуємо на іншу сторону.
Прекрасно! Молодчинки! У-у-у! Ми це зробили. Дякую вам велике і щиро вибачаюся за остатню вправу, але я думаю, що я, мабуть, щось вигадаю і якось вам це продемонструю, можливо, в інший спосіб. Ближче і без мого друга-помічника. Ось, дякую за те, що цих 10 хвилин ви провели зі мною. Я вірю, що ви гарненько відчули ваші рученята і що це такий хороший крок на шляху до зміни цілого-цілого нашого тіла. Знаєте, пам'ятайте про маленькі кроки, так? І дуже важливо ось ці зміни вводити в своє життя оптимально, тобто не виходити за якісь свої границі неможливого. Пам'ятайте, що те, що ви вводите в своє життя, має бути не тільки маленькими шматочками, але й має підходити до вашої звичайної щоденної рутини. Тобто воно не повинно вас цілком і повністю витягувати з того, до чого ви звикли. І це важливо. Маленькими кроками до великої мети, але ці кроки мають також входити, інтегруватися у ваше звичайне рутинне життя. І так, ще раз дякую, не забудьте підписатися на мій канал, тому що я йду до 10 тисяч. Вірю, що я до цього дійду. <laughs> І так, пальчик вгору, коментарі, можете мені писати в коментарях, що би ви ще хотіли побачити на моїй сторіночці. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!